Тільки що реєстрував звернення по поводу того, що незаконно захопили владу. Ну, коротше, узурпація влади, громади селищним головою. Селищний голова і голова громади — це ра- різні посади. Щоб бути головою громади, це треба, щоб тебе вибрала громада. Ну і хоча б створити ту громаду. Вони зразу писали об'єднання громади, а тепер написали територіально. Ну, факт в тому, що це самозванці. Вони не мають ніякого права керувати ці за землі, луки розпахувати там, валить, валить там школи, розбирати больниці і так далі. Всякі незаконні дії. Так що я хочу сказати, ось дивіться, ось він доказ. Бачите? Оце такі, така реєстрація проходить звернення до громади. Тобто тут нема ні штампа, ні печаті, нічого. Тому що воно незаконне. Там, де вони знаходяться, ось у цьому зданні,